Добрий день, малята! Ласкаво прошу вас до своєї світлиці. Я Солоха. Я вас довго-довго чекала. Сідайте зручненько, погрійтеся біля пічки, а я вже стіл накрила для вас. Пам'ятаю, що ви полюбляєте казки та загадки. Дуже-дуже любить грітися біля пічки, спати та їсти. Не здогадалися, хто це? Тоді загадка. В нашої бабусі сидить звір у кожусі. Біля пічки гріється, без водички миється. Давайте його покличемо. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Здогадалися? Мур, мур, мур. Це котик. Котик, Мурчик, а що ти нам приніс? Чи ти з пустими лапками до нас завітав? Мур, мур. Діти, дивіться, якого глечика нам приніс котик Мурчик. Мур, мур. Дітки, а подивіться, який ще в мене є посуд. Глечик – це український народний посуд. В мене є, дивіться, горщик, так, куманець, полумисок. У горщику завжди варили борщик та каші. Горщик ставили у піч та готували їжу. Це куманець. В нього завжди наливали узвар, це такий компотик, квас та воду. В мене є горщик. Давайте з вами спробуємо приготувати борщик. Що ж це для цього потрібно? Дивіться. Цибуля, морква, картопля, буряк, Помідор, томат, солодкий перчик, часник. І який же борщ без капусти? Так, все це ми подрібнюємо зазвичай та робимо зажарку і варимо борщик. Навіть, подивіться на картинку, навіть півник зі знайомої вам казочки варив борщик та пік пиріжки в українській печі. Зверніть увагу на полумисок. З чого ж ми будемо, дітки, їсти борщ? З полумиска. Але ж дивіться, тут ще щось знаходиться. Давайте все по порядку. Найперша страва на столі, звичайно, хліб. Тільки-но з печі, скоринка в золі, свіжа хлібина лежить на столі. Потім сало. Подивіться, ой, як смачно! Та ще й цибулька зелена. Так. Сало, сало, тебе завжди замало, а смачно як. Борщ. Смачна їжа, борщик наш, його не можемо забуть. Хай Україна із борщами живе іще мільйони літ. Хай сонце сяє, як над нами, і борщем нехай смакує світ. Ще дуже смачна страва — варенички. Вареники любить вся наша сім'я. Матуся, і мама, і тато, і я. А з чим же бувають варенички? З чим матуся з бабусею ліплять? З капустою, з картоплею, з м'ясом, з сиром, з вишнею. А сьогодні в мене на столі варенички зі шкварками. А ось і куманчик. В нього зазвичай наливали узвар, ми знаємо, що це таке, це такий компотик. Та квас, улюблений напій українців квас. Еники, беники, їли вареники. Еники, беники, квас.
Ось і запили ми кваском з вами. Ой, як смачно! Так, я бачу, що борщик наш вже доварився. Мурчику. Наготовили ми страви, ознайомилися з українським посудом. Тепер їсти будемо. Ур, ур. Дітки, гадаю, що у вас завжди смачні страви на столі. Ур, ур. А ми з Мурчиком будемо чекати на фото ваших улюблених страв. Ур, ур. Всім смачного! До побачення!